Миру і добра усім, хто цього прагне. Друзі, коротеньке відео стосовно того, з чим я сьогодні заморочувався трохи. О, і до чого я дійшов і що я знайшов. Значить, тема така. Ну, мікроволновка, тут все як зазвичай, нового нічого немає. Значить, після того, як відкрив мікроволновку, знайшов тут всередині корпус від діода, який випрямний діод високовольтний, він розлетівся на двоє. Ну, діод я замінив, перевірив магнетрона, ніби все було добре. Поставив діода, включив діод, той, що я поставив, він розлетівся на двоє так само. Замінив я магнетрон і знову поставив діода, включив, і діод розлетівся. Конденсатор перед цим був перевірений і було все нормально. Значить, відключив я тоді магнетрон, поставив знову діод, включив мікроволновку, діод не вистрелив. Все було нормально, як не може бути. Ну, в процесі, поки я хотів надіти ці клеми, забув розрядити конденсатора, то відчув на собі, що таке декілька тисяч вольт по двох пальцях. Під'єднав назад магнетрона, включив, діод вистрелив. Ну, воно мене трохи рознервувало. Були придбані нові діоди. Я ставив вже і радянські діоди отакі. У мене були під рукою два, бачите, ці на двоє. Цей також розлетівся на двоє. Вже були придбані отакі діоди. Не знаю я, як вам буде видно тут марку. Ну, продаються вони є у вільному доступі. Придбав я, але перед тим, як включати, я зробив одну річ. Стояла у цій мікроволновці отака деталь. Хто більше обізнаний у цьому, я з радістю послухаю, що він тут робить, яку функцію виконує. Просто я зглянув на те, що тут намальовано два діода зустрічно включених. Я зрозумів, що випрямна напруга плюсова проходить через діод. Чому розлітається діод? Тому що через нього проходить великий ток, більший, ніж потрібно, і його розносить. А ток великий може взятися, постійний струм може взятися тільки через оцю штуку. Що воно таке, я не знаю. Ось бачимо, тут був діод звідси ось виходив на корпус. Значить, у нас сюди приходив плюс, і цей плюс проходив через діод, і діод розносив. Я видеру цю всю канітель, виключив взагалі, тому що зараз я не бачу, щоб в мікроволновки таке стало. Колись я таке був знаходив на металі, десь в мене навіть відео воно є. Ну, Так я і не розібрався, що воно і куди, часу на все не вистачає. Тому, якщо у вас розлітається діод, значить, знайте, що через нього проходить великий ток. І ток постійний, випрямлений. А він береться тільки ось через таку канітель. Викинув її, провірив, мікроволновку включив, вона працює, все як не може бути. Тому майте на увазі, що така річ приводить до того, що розлітається діод. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Олександр. Миру, добра всім і всього найкращого.